Вправа 576. У коробці лежать 3 білі та 5 чорних кульок. Яку найменшу кількість кульок потрібно витягнути навмання з коробки, щоб серед них обов'язково було? Перше завдання – 2 білі кульки. Ну що ж, що означає найменшу кількість? Звичайно, що можна одразу витягнути дві кульки, вони можуть бути білі, але це не обов'язково. В найгіршому випадку і таке може трапитися, що ми витягнули, наприклад, одну білу, чи 5 чорних, а потім одну білу, чи одну білу і 5 чорних, а нам ще не попадалась інша біла кулька. Тобто запишемо так, перше тоді завдання. Отже, записуємо, що можна витягнути. Можна витягнути. Записуємо тоді 5 чорних і одну білу кульку. І лише наступна буде біла. Так, тобто потрібно витягнути. Ну що ж, 5 плюс 1 це буде 6, плюс 1 це буде тоді 7 кульок. Є? Отже, якщо я витягну 7 кульок, обов'язково серед них будуть дві білі. Але можна обмежитися і двома, там уже як повезе. Ну, гаразд. Друге завдання – одна біла і одна чорна кулька. Ну що ж, що в найгіршому випадку може бути? Що я витягнув, ну, наприклад, в самому гіршому три білі кульки може бути? Може. Але потім я витягну одну чорну, то всього мені треба 4 кульки. Але може бути така ситуація, що я витягнув в найгіршому випадку аж 5 чорних кульок, а білої ще немає. І тоді, якщо я витягну наступну, то в мене вже буде 5 чорних і одна біла, тобто буде одна біла і одна чорна кулька. Гаразд, записуємо тоді друге завдання. Отже, записуємо, що можна витягнути 5 чорних кульок І лише наступна буде біла. Так. Записуємо, тобто потрібно, давайте тут кому також поставимо, потрібно витягнути. Ще раз, 5 плюс 1 – це 6 кульок. Ще раз, це щоб точно там було одна біла і одна чорна. Може бути таке, що дві кульки ви витягнете, і у вас одразу буде одна біла і одна чорна, але може таке і не бути. Гаразд, 6 кульок розібрались. Наступне завдання – дві чорні кульки. Ну, дві чорні кульки аналогічно до того міркування, яке ми говорили в першому завданні. Ми можемо витягнути всі три білі кульки, жодної чорної. Може бути таке? Може. Тобто можна витягнути три білі кульки і одну чорну, і лише наступна обов'язково буде чорна. Запишемо тоді третє завдання. Отже, можна витягнути три білі і одну чорну кульку. І лише наступна буде чорна. Тобто потрібно витягнути. Отже, 3 плюс 1 це ми вже 4 витягнули. І наступна це буде ще одна. Тобто 4 плюс 1 це буде 5 кульок.
Є. Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. Дві кульки одного кольору. Ну що ж, як може бути? Можемо витягнути дві чорні чи дві білі кульки. Дуже просто, да, підряд вони будуть. Може одразу бути. Але може бути, що ми витягнемо кульки різного кольору. Чи, наприклад, одну білу, одну чорну. Таке також може бути. І лише наступна кулька, яка б вона не була, біла чи чорна, приведе до того, що в нас будуть дві кульки одного кольору. Тобто всього треба три кульки. Давайте запишемо четверте. Можна витягнути одну білу і одну чорну кульки. А наступна кулька будь-якого кольору, так, дасть нам дві кульки одного кольору. Одного кольору. Записуємо отже, або тобто, отже, потрібно витягнути, записуємо, отже, одна біла, одна чорна, в найгіршому випадку плюс одна, всього три кульки. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Так, отже, яку найменшу кількість кульок потрібно витягнути, записуємо перша дія. Отже, в першому 7 кульок, в другому завданні 6 кульок, в третьому завданні записуємо 5 кульок і в четвертому завданні записуємо 3 кульки.
Ну що ж, ось така логічна задача на елементи комбінаторики. На цьому вправу завершено.